А які ж ключові тенденції можуть відбуватися згідно енергії один? Це час для нових починань. На світовому рівні може спостерігатися всплеск нових проєктів, угод і ініціатив. Це може стосуватися як економіки, так і політики. Держави та окремі організації будуть схильні до рішучих дій, щоб вийти на новий рівень. Буде відбуватися прояв лідерства. Енергія одиниці може вивести на перший план нових лідерів або посилити позиції тих, хто вже перебуває при владі. І, ймовірно, ми побачимо з вами сміливі рішення, прояви індивідуальності, спрямовані на зміни та прогрес, прагнення до самостійності. На рівні держав і окремих спільнот може посилюватися прагнення до незалежності, до суверенітету. Це може призвести як до позитивних зрушень, наприклад, у сфері економічного розвитку, так і до загострення конфліктів через бажання відокремитися від старих альянсів. І саме тут є ризик конфліктів, оскільки одиниця – це енергія боротьби та конкуренції. І у цей період може зростати якраз напруженість. Важливо бути обережним і шукати компроміси, щоб уникнути протистоянь, інновації та технологічний прогрес, тому що енергія числа один сприяє новаторству. Можливі значні прориви у сфері технологій, науки та медицини, які згодом можуть змінити життя людей. І я хочу наголосити, що це є загальна енергія місяця, а у кожного з нас є своя особиста, яка вираховується індивідуально кожному.